Якщо важко запам'ятати знаки синуса та косинуса в певній чверті, достатньо скористатися одиничним колом. Одиничне коло – це коло з центром у початку координат та радіусом один. Координатна площина має чотири чверті. Необхідно запам'ятати, що вісь y або ординат – це вісь синусів, а вісь x або абсцис – це вісь косинусів. І тоді знаки тригонометричних функцій можна уявити, як це зображено на екрані. А як же визначити знаки тангенса? Тангенс х дорівнює синус х поділити на косинус х. Визначимо знак тангенса х у третій чверті. Синус у третій чверті та косинус від'ємні. Мінус поділити на мінус дає плюс, тому тангенс додатній. А зараз хочу задати запитання. На екрані є діапазон кутів, що відноситься до координатних чвертей, до яких чвертей відносяться кути нуль градусів, дев'яносто градусів, сто вісімдесят та двісті сімдесят градусів. Відповіді пишіть в коментарях під відео. На сьогодні все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.